Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. У суботу, тобто вчора, тато купив ось таку трубочку. Я її показував, тому, ну що ж, зараз ми її прореагуємо, каже мама, що це слоєна. Ну тому попробуємо, розділимо пополам. Тут ще мама, як пробувала, казала, оцей е, крем тягнеться ж до кінця трубочки, що вони все-таки годно вони цю трубочку зробили, тому ми зараз її прореагуємо від нуля до десяти, попробуємо ще з чаєм, попробуємо то все окремо. Ну, то ж ми постійно то окремо. Трубочку, то і зефір, ці шоколадки, та. Тому такі справи, всі знають, що зараз буде <laughs> заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти таку трубочку з кремом та, коротше, з кремом та з шоколадом. Коротше, з кремом та шоколадом, ладом, ладом. Ось тако, та. Тому <clears throat> давайте, йоу, її їсти. Та, поїхали, коротше, з'їмо, подивимося, що вона себе представляє. Не знаю, я вас так поставлю, та. Е, так, що я хотів би сказати. Перша хороша новина, ви на кінець потрошечки починаєте Болгарію мені коментувати. На кінець, вже скільки місяців пройшло. І ви вже на кінець, бачу, по пару заходять в плейлист і коментують мені всі ці відосики. Ну, не всі, є ще я перегляну, там же є нулики відоси, але ці перші, ну, які в списку відтворення, ці перші, там десь до десяти до п'яти. Коротше, вже багато прокоментувало, за що вам велика подяка, та. І друга новина, що завтра, походу, відосів не буде. Не знаю. Добре, поїхали їсти. Угу. Зразу на вісім балів. Можна, ну чекайте, якщо тако. Ага, тако мені зручніше. Давайте самий шоколад, на. Угу. Шоколад теж вісім. Добре, мені зернятка сподобалося, ну. Сьогодні цілий день валявся. Думаю, того року двадцять третього числа дві тисячі двадцять третього ми і кліпи робили, і два відео знімали. А тепер що, одне відео. Через нашого дорогого Ютуба, який видаляє лайки. Угу. Ну, шоколад на вісім, так. Угу. Так. Ну, вроді так нічого. А ну, давайте саме оце.
М, <clears throat> Давайте крем. М, крем вісім. Тісто сім балів, сухе. Угу. Подивився я один. Е, подивився я у Болгарії. Ну, ви почали коментувати, я якраз то відео і подивився. Бо я не дивився. Тепер взагалі хочу всю, весь плейлист Болгарію передивитися свій, не знаю, та вийде. Я там сказав, коротше, що я познімав людей, бо там дійсно люди є у кадрі на заднім плані. Такі старі люди, молоді. Пише. Я такий в кінці кажу відео. Будемо оцінювати тепер від нуля до десяти людей. Будемо знімати, ну, типа, з того відео, або просто в монтаж вставляти тих людей і оціняти від нуля до десяти. Я що дурний це робити? Я буду йду далі оцінювати. Ну, ну, знаєте, мушу щось ляпнути у відео, бо як не ляпну, це не Деніс Френдлі, це буде хтось інший. Буде Іван Михайлович <laughs> дружній. Та, та, добре, давайте їсти. Тепер з чаєм. М, Так, вісім, бо, ну таке. Та реакція це буде маленька. Таке з'їли. Що з'їли, ти все. Та. Я стараюся тепер не затягувати відео, хоч раз, знаєте, коротке знімати. Та. Чи у вас тако? Тепер на рахунок, скоріше за все, там. Я завтра не буду знімати. Хоча тепер, знаєте, коли ти знімаєш кожен день, тебе як притягує. Ти розумієш, що, типу, залежність, що ти. Ні, так як раніше, що ти мусиш знімати. Але я ж то свою мову мушу дотримуватись, хоча б деякі дні пропускати. Тому я двадцять п'яте і потім двадцять сьоме мушу пропустити. Тобто завтра мене не буде, я ні шорти, ні, ні, ні великі відео завтра не викладаю. Так. А вже двадцять шостого вернуся, двадцять сьомого знову піду. Так. Бо я думаю, а яка різниця, на що мені вже, і, і, типа, вел-, великий контент ти не викладаєш, шорти ти викладаєш. А яка вже різниця? Вже і то, і то не викладай. Яка різниця, якщо ти хочеш там день аби не викладати, та. Ну треба ж провчити його за те, що він лайки мені списує. Мене капець бісить.
Він мені що там? <clears throat> Влог. Я ж маю скрини, я ж тоді вам показував. Завтра якраз іду на роботу і не буде якраз відосу. Не хвилюйтесь, я вернуся. Я не як Івангай, щоб як пішов, так і за два роки вернувся. Ні, я на один день, на наступний вертаюся. Так, вроді все сказав? Вроді би все сказав. Ну, хіба мені лайки повернуть на Буковелі. На що це не станеться? Бо вже як списав, то до побачення. Ну, з чаєм краще. Ммм, от що не сказав. Тим більше м- щось завчора, вроді за передвчора на шортах взагалі переглядів особо нема. Від сили чотириста-п'ятсот. І то п'ятсот не було, десь чотириста-триста. От на другому каналі у мене краща тепер ситуація. Бо я на YouTube тепер той канал. Ну як, розумієте, тут як удача. Повезе твій канал залетить на багато переглядів, не повезе той канал інший залетить. Ну таке. Зараз не залітає, завтра якраз відпочине, наступного дня може залетить. Вівторок. Ммм, суха, ліпше з чаєм. З чаєм ліпше. Тому оцінка вісім з плюсом хай буде. От і вихідні пролетіли. Але повезло, завтра хоч якесь там свято. Сильно робити не будемо, не знаю, подивимося. Тим більше, може, знаєте... А, пусте. Багато писали, що за відеокліпами. Скучаєш, не знаю. Десь буде. А знаю точно на десяте червня. А далі я не знаю.
Він тоді познущався. Я пам'ятаю, було чотириста лайків на, коротше кажучи, відео двадцять. Ну, я створив канал. Це саме на друге місце популярне по, гор- по великих відосах. М, Там було чотириста лайків. Списав, скільки там зараз? триста чи що? Знаю, тоді списав, тоді доб- добре. Ти списуєш, все, кліпи не роблю. І тепер друга була, ми урвався терпець у мене, коли він, коли я вже скрі- заскрінив і вам показав у тому відео, де ролик називається YouTube списує лайки, було сто з чимось лайків, а там вже двадцять вісім чи двадцять дев'ять. Все, я це вам показав. Все, завтра мене нема. Добре. <laughs> Я свободен завтра. Ну, такі справи. Добре, ми доїдемо. Оцінка вісім балів з кавою. е, З кавою. З плюсом. З чаєм. Тому на цьому все. Коментарі відкриті, завжди відкриті для вас. Пишіть, поспілкуємося. Е, Радий почути кожного, що ви думаєте е, в цілому про ці наші відосики. Але дуже прошу, перестаньте вже то смачного мені писати. Я вже подякував. Постійно майже в кожному відео смачного, смачного. Дуже дякую за смачного, але пишіть щось інше давайте. Е, Тому на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного вечора чи ранку, не знаю, хто дивиться, я знімаю вечором. Значить, всім гарного вечора, всім пока. Бувайте, йоу. О, поїли супер, поїли клас.